Вітаю Запоріжжя, Запорізька область. Бажаю всім мирного неба. Давайте подивимося події, які будуть в окупованій частині Запорізької області з 26 грудня по 31 грудня 2022 року. Запоріжжя — окупована частина Запорізької області. Будь ласка, підскажіть. Буде страшно, будуть думати. Ворог воєнні дуже, дуже вони хитрі ходи придумали. Да. У нас уже теж добрі енергії насчет у нас є уже все, чим можна оборонятися. Свою рідну Україну. У нас все це є. І ми зараз, руководство все міркує, що куди робити. Вже деякі території вернулися. Деякі території вже вернулися в Україну. Але ворог іще лютує, ворог іще командує про те, щоб хитрі робити, в хитрі позиції входить, обманювати, не по воєнним законам все робить. Ворог поки це все робить. Для оборони робиться, для визволення роботи, я не знаю, хочеться сказати, дуже велика куча, але так неправильно. Дуже велика праця робиться для того, щоб відвоювати території. Деякі території вже в українській державі. Землі запорізькі вже в Україні. Є вже визволення. Запоріжжя окупована частина. Будь ласка, підскажіть. Серце болить. Родинне дерево зимою стоїть і надії на покращення, ну дуже сумує. Україна Запоріжжя шукає ключ від закритих територій, як вас визволить. Це вийде.
І все буде добре. Всі будуть дома. Но, конечно же, вот, придется побороть цього, видите, змія яка, ворога. Да, будуть документи, будуть известия різного роду. Ну, Запоріжжя буде дома, ну важко, буде дома. Заякорилася окупована територія дома. Додому вертаємося. Дякую за увагу. Люблю кожного. Хочу миру на всій українській святій землі. Люблю кожного з вас. Вірте обов'язково, що все буде добре. Дякую.